Доброго дня! Вітання вам з Флориди. Сьогодні у нас зовсім не сонячно, за вікном іде дощ, тому я одразу вибачаюсь, якщо вам буде чути капотіння води. Але не дивлячись на це, сьогодні ми поговоримо про те, як передати в англійській мові приналежність якогось об'єкта певному суб'єкту. А точніше, ми розглянемо присвійні форми апостроф S та патерн іменник of іменник. Якщо ви вважаєте, що ця тема для вас занадто базова та занадто проста, я пропоную вам спробувати пройти тест, посилання на яке я залишу в описі цього відео. Ви також можете пройти цей тест для того, щоб перевірити свої знання після перегляду відео. Почнемо ми відео з того, що ми розглянемо присвійну форму апостроф S, потім ми перейдемо до іменник of іменник, поговоримо про правила, коли яку з цих форм використовувати, про основні виключення з цих правил, а наприкінці розглянемо ситуації, коли нам необхідно використати присвійну форму апостроф S, але насправді ми не говоримо про те, що об'єкт належить певному суб'єкту. Відео може вийти трішечки довгим, тому я розіб'ю його на глави і в описі під відео будуть посилання, щоб ви могли пропустити певні глави та одразу перейти до того, що вам цікаво. І так, апостроф S. І самий простий варіант, коли ми хочемо сказати, що щось кому нас належить, ми просто додаємо апостроф S до власника. Maria's pen, Tom's car і так далі. Якщо наш суб'єкт, тобто власник, в однині, то ми додаємо апостроф S. Якщо наш суб'єкт в множині, ми додаємо просто апостроф. Тобто, якщо ми маємо в однині слово дівчинка, girl, і їй щось належить, ми додаємо до слова girl апостроф S, girls. Якщо ми маємо girls в множині, то ми просто додаємо апостроф. Дещо складніший варіант – це якщо ми в однині маємо слово, яке закінчується на S, наприклад, actress. Ми все одно додаємо апостроф S, не дивлячись на те, що це слово закінчується на S. Однина, якщо ми маємо слово або ім'я, яке закінчується на S, апостроф S. Множина, якщо множина закінчується на S, то ми додаємо просто апостроф. Якщо в нас є неправильна форма множини, як слова children, people, ми додаємо апостроф S. Children's, people's. Щодо вимови, то загалом це апостроф S вимовлятиметься так само, як множина слова. Тобто, якщо слово закінчується на дзвінку приголосну або голосну, як в випадку з girl, оця апостроф S вимовлятиметься як звук з, girls, так само boys. Якщо ж слово закінчується на глуху приголосну, то так само, як і в множині, апостроф S вимовлятиметься як S. Cats, marks і так далі. Якщо ж слово закінчується на S, Z, X, Ш, Ч, і ми додаємо до нього апостроф S, то воно звучатиме як is. Actress перетворюється на actresses. І зверніть увагу, що незалежно від того, чи ми маємо актрису, якій щось належить, актриси в множині, або актриси в множині, яким щось належить, вимова в усіх випадках буде однакова. Actresses. Якщо ми маємо складний іменник сполучення, то ми додаємо апостроф S до останнього слова. Sister-in-law, sister-in-laws. My sister-in-law's car. The President of Ukraine, the President of Ukraine's. The President of Ukraine's speech. Промова президента України. Ми також можемо використовувати присвійну форму двічі підряд, якщо це нам необхідно. Наприклад, Maria's friend's birthday. Так само в українській мові ми будемо використовувати день народження подруги Марії. Тобто ми використовуємо, можна сказати, присвійний відмінок в українській мові для обох слів. Так само в англійській мові ми додамо апостроф S до обох слів. І так само в мене на каналі виходило нещодавно маленьке відео про Compound possessives, але для тих, хто його не бачив, якщо ми говоримо про те, що якийсь об'єкт або об'єкти належать кільком суб'єктам, то в нас є два варіанти. Якщо наші суб'єкти володіють об'єктом разом, то ми додаємо апостроф S лише до останнього імені. Maria and John's children. Діти Марії та Джона в даному випадку, так як ми додали апостроф S лише до останнього імені, це говорить про те, що це їх спільні діти. Якщо апостроф S буде стояти після кожного імені Maria's and John's children, то це буде говорити про те, що в нас є окремо діти Марії та окремо діти Джона. Це не їхні спільні діти. Що стосується до шаблону іменник of іменник, тут все значно простіше. Ми використовуємо один іменник, який є об'єктом, Потім ми використовуємо of і ми використовуємо суб'єкт, якому цей іменник належить, або частиною якого він є. End of the street – кінець вулиці, roof of the house – дах будинку. Тобто дах є частиною будинку, кінець є частиною вулиці. Як ви могли помітити, або, можливо, як ви знали раніше, цю форму ми застосовуємо переважно для неживих предметів. Таким чином, ми вже перейшли, власне, до того, що і коли ми застосовуємо. Є дуже просте правило, що апостроф S ми застосовуємо для людей та живих істот, а форму іменник of іменник ми використовуємо для неживих суб'єктів. Це правило допоможе вам в більшості випадків, але, на жаль, не в усіх. По-хорошому, до живих суб'єктів, так би мовити, тобто до групи апостроф S, ми також додаємо групи людей, організації та місця, країни, міста і так далі. Тут я можу порекомендувати питанням задаватись, чи це щось може чимось володіти. Тобто, якщо мова йде про країну, країна технічно може чимось володіти. З країнами ми частіше будемо використовувати апостроф S. Так само з містом, так само з багатьма організаціями. Організація технічно може чимось володіти, школа може чимось володіти, університет може чимось володіти і так далі. З ними ми зазвичай будемо використовувати апостроф S. Але і тут будуть виключення. Одне з таких виключень – це титули та усталені вирази. Хоча я сказала, що з країнами ми будемо часто використовувати апостроф S. Якщо ми говоримо про титули Queen of England, the President of the United States, ми використовуємо of, тому що це загально прийнята форма для цих титулів. Також ми говорили про те, що якщо ми маємо іменникове сполучення, те, що англійською мовою насправді називається noun phrase, тому якщо я невірно перевела, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але я говорю саме про noun phrase. І ми говорили про те, що при noun phrase апостроф S ми ставимо в кінці цього самого виразу. Але якщо цей вираз дуже довгий, то краще використати іменник of іменник. Якщо я, допустим, хочу сказати, що це дружина чоловіка, якого ми нещодавно бачили, то я не буду казати the man who we met earlier's wife, тому що поки я дійду до цього wife, ми вже забули, де ми були. Я просто скажу the wife of the man we met earlier.
Так буде простіше і більш зрозуміло. Тобто, якщо фраза задовга, ми використовуємо of, навіть якщо мова йдеться про людей. А наступне виключення – це в тому, що ось цей паттерн іменник of іменник, він більш офіційний. Наприклад, якщо я хочу сказати п'єси Шекспіра, Шекспір – це людина, тому я буду казати Shakespeare's plays. Але якщо автор хоче придати своєму тексту офіційності, то ви можете зустріти такий вираз, як Works of William Shakespeare. І тут ось це of, воно використовується для більшої, так би мовити, офіційності. До всього того, зверніть увагу на такий момент. Коли ми використовуємо присвійну форму апостроф S, то суб'єкт в нас іде першим словом. А в патерні іменник of іменник в нас суб'єкт іде другим словом. Якщо ми хочемо підкреслити важливість першого слова, то ми можемо використати не ту форму лише для того, щоб підкреслити те слово, яке потребує більшої уваги. Тому ви можете зустріти такий вираз, як train's arrival або plane's arrival замість arrival of the train або arrival of the plane. Також, якщо ми згадаємо книжку «Портрет Доріана Грея», то англійською мовою вона теж називається The Picture of Dorian Gray. Не дивлячись на те, що Dorian Gray – це людина, і тому по-хорошому ми мали б мати Dorian Gray's picture. Але picture, тобто портрет, в даному випадку має більше значення. Тому автор використав форму іменник of іменник, поставивши picture на першу позицію. Загалом, я розумію, що пам'ятати всі виключення дуже важко. Тому я рекомендую пам'ятати, що живі, тобто люди, істоти, плюс місця та організації, те, що технічно може чимось володіти, ми використовуємо апостроф S. Все інше ми використовуємо іменник of іменник. Просто, якщо ви зустрінете десь або почуєте від когось те, що вам здається нелогічним, тоді згадайте, що є дуже багато виключень, і, можливо, те, що вони вам говорять, те, що ви читаєте, просто підпадає під одне з цих виключень. Я також назвала не всі виключення, а просто найбільш розповсюджені, ті, які я сама пам'ятаю. Останнє, на що я хочу звернути вашу увагу, але це останнє теж складається з п'яти пунктів. Це ситуації, коли ми використовуємо присвійну форму апостроф S, тобто ми повинні її використати, не дивлячись на те, що технічно ми не говоримо про відносини, коли об'єкт належить суб'єкту. Перше – це відносини. Наш друг або мама нам технічно не належить, але вони наші, так би мовити, тому так само, як і в українській мові, ми будемо казати Olga's mom, Maria's friend. Другий випадок – це коли перший іменник є користувачем другого іменника. Наприклад, girls' school, тобто школа для дівчат. Школа не належить дівчатам, але дівчата ходять в цю школу, і ми використовуємо присвійну форму. Або clothes, чоловічий одяг. Це не означає, що цей одяг належить чоловікам, це одяг для чоловіків. Третій випадок. Перший іменник створює або виробляє другий іменник. Наприклад, chicken's eggs, курячі яйця, cow's milk, goat's cheese, коров'яче молоко, козячий сир. Технічно яйця не належать курам, молоко не належить коровам, так несправедливо побудований в нас світ, але ми використовуємо присвійну форму апостроф S. Ще один важливий випадок, який варто запам'ятати, це коли ми говоримо про час, конкретно про якусь дату. Те, що українською мовою звучатиме як сьогоднішні новини. І англійською ми скажемо today's news. Ми використаємо це апостроф S до слова today's. Yesterday's work – вчорашня робота. Next week's event – захід наступного тижня. Last year's harvest – врожай минулого року або торішній врожай і так далі. Також апостроф S може використовуватись, коли ми говоримо про тривалість чогось. One hour's walk – одногодинна прогулянка. Two days drive – двохденна подорож машиною. One week's work – робота на тиждень, да, тобто робота одного тижня. В даному випадку ви додаєте апостроф S до одиниці часу. One hours ми ставимо апостроф S після two days після днів, хвилин, років, тижнів, місяців і так далі. Насправді, коли ми говоримо про тривалість часу, то є інший варіант, який я використовую частіше, це замість е, апострофу S використовувати складний іменник та писати через дефіс. Замість того, щоб говорити one hour's walk, я можу сказати one hour walk, але на письмі між one і hour я поставлю тире. Тому говорити ви можете без нічого, тому що дефіс ви не вимовляєте, але на письмі не забудьте, що у вас між числом та одиницею виміру часу має стояти тире, або після одиниці виміру часу має бути апостроф S. Ну що ж, я підозрюю, що ви вже втомились слухати, я вже втомилась говорити. Дякую вам за перегляд. Як завжди, будь-які запитання пишіть, будь ласка, в коментарях. На все добре та до наступних зустрічей.